Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник і частий гість нашого каналу. Він практично майже щодня записує тут свої відеоблоги і пояснює складні теми максимально просто. І тобі за це, Максиме, шалено дякуємо. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, дякую за таку можливість, я завжди, завжди радий.
І сьогодні я пропоную Максиму поговорити поки що на загальні такі глобальні теми про те, де ми знаходимося і куди ми рухаємося. Я особисто, коли робив огляд сьогодні західної преси, відзначаю, що з'явилося не так багато, але вже з'явилися, і так вони кидаються в очі, публікації про те, на якому ж етапі знаходиться російсько-українська війна, особливо після візиту Путіна до Китаю. Ну, видання «Таймс» пише, що це новий етап війни, він посилює обстріли. Є у нас чимало дискусій серед українського суспільства, всередині українського суспільства щодо ударів по НПЗ, мовляв, через це приліта по енергетиці України, це, як на мене, повна маячня, тому що прилітало і раніше. От я хотів би тебе, друже, запитати дійсно, от на якому етапі сьогодні знаходиться, якщо так брати, ну, чотири центри щонайменше у світі: Сполучені Штати Америки, Європа, Китай, Росія, ну і Україна. П'ять, мабуть, п'ять.
Мені здається, що ми знаходимося все ж таки на порозі або якогось глобального перерозподілу і укладання угоди про новий світопорядок тут і зараз, вже найближчим часом, що, як на мене, менш вірогідно. І другий, більш вірогідний варіант на порозі масштабування конфлікту. Тому що, як на мене, за відчуттями, атмосфера така була, як перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тільки в більшому, я б навіть сказав, планетарному масштабі. Дуже предметна і така ґрунтовна була промова у Фрідріха Мерца, де він сказав, що вже таких партнерських взаємовідносин, як були зі Штатами раніше, в нас не буде.
Угу.
Тобто секторально, ситуативно ми будемо продовжувати співпрацювати, ми від цього не відмовляємось, але ми вже не можемо покладатись на Сполучені Штати Америки, ми вже не можемо ні від кого залежати, нам потрібно шукати нові партнерства. Цікаво, з ким же можна ці нові партнерства власне розвивати Німеччині.
А можна ми на секундочку відійдемо від твого коментаря, щоб я не забув це запитання тобі поставити, тому що нас може десь трішки понести. Звісно, я буду намагатися, щоб цього не було. Я ще перед початком запису дуже хотів тебе запитати, а що мав на увазі Мерц, коли це говорив? Твоя думка. Він не конкретизував, я знаю.
Ну, та він прямо каже, в принципі, він там, якщо подивитись саме розшифровку того, що він говорив, невибраними цитатами, то він, в принципі, прямо каже все, що він думає, що ми більше тематично будемо зі Штатами співпрацювати, і ми маємо ці нові партнерства шукати і дивитись на світ у цілому. Більше немає розділення чіткого, що дуже важливо, чіткого розділення на внутрішню і зовнішню політику більше немає. Не можна залишатись поза контекстом. Це якраз те, про що я кажу, що зараз всі заходять в глобальну фазу. Тому що був певний період часу, коли через наростання популярності правих радикалів здавалося, що зараз більше політика почне занурюватись всередину і почнуться більше розборки всередині країн, що там і як, на зовнішню політику буде байдуже.
Так.
Але навпаки, ми дійшли до цієї точки, що внутрішня і зовнішня політика, вони нероздільними. Мерц каже, що Німеччина не острів, і що потрібно готуватись відігравати свою роль в цих міжнародних процесах. Тобто це одночасно і сигнал Сполученим Штатам Америки, що ми розуміємо, що ми вже більше з вами не союзники, а ситуативні партнери. І, в принципі, ми це приймаємо, окей, але ви врахуйте, що ми також будемо поводитися відповідно, що ви тепер не будете аля умовним старшим братом для Німеччини, як це було протягом тривалих десятиліть насправді. Це сигнал до Китаю, що ми готові говорити.
Угу.
Коли він говорить про ці нові партнерства, очевидно, що так, старі партнерства – це ті, хто є в Європі, там та ж Японія, можна точно до старих партнерств віднести, і ті країни, які в принципі знаходяться в ціннісній парадигмі західного світу.
Угу.
Але коли мова йде там про якихось великих гравців, то в першу чергу це Китай, звісно ж. Китай не замінить Сполучені Штати Америки, це не буде заміна одного гегемона на іншого. Це будуть зовсім інші взаємовідносини між німцями і китайцями. Але принаймні, мені здається, він цим самим говорить, що можна спробувати говорити, тому що альтернатива, тому щоб говорити, це масштабування конфлікту.
Угу.
І це дуже серйозна розмова з внутрішньою аудиторією. Звернення до того, що відсидітись не вийде. І або ми зараз включимось активно в міжнародні відносини, або у нас не буде вибору, і нам доведеться включатися, але вже тоді, коли війська ворогів будуть на нашій території знаходитися. Він поки що прямо не говорить, але це досить таки прозоро читається між рядків. Тобто те, що усвідомлення у європейців є, ми тепер на 100% розуміємо. Якщо хтось сумнівався, усвідомлення це є.
Угу.
В Штатах ситуація тільки погіршується з дня в день. От буквально те, що там відбувається, ну, ти бачив реакцію Дональда Трампа на вбивство українки, дійсно жахлива історія.
Так.
Ну, але чому ця реакція відбулася? Для чого вона відбулася? Не з гуманістичних питань, не тому, що, ну, Україну підтримувати добре і правильно, а для того, щоб розкрутити расову істерію, яка зараз просто наростає. Якщо зайти в американський сегмент Твіттеру чи Тіктоку, то якраз прихильники Трампа, праві радикали, вони розносять цю історію якраз під таким соусом, що от ледь не давайте розпочнемо расову війну. Деякі зауваження раціональні вони зашивають в це все. І нам можна зачепитись за ту правду, яку вони говорять, що там деякі ЗМІ про це не договорюють і так далі. Але те, що вони в результаті пропонують, ну це жахливий радикалізм. І те, як Трамп це використовує, бо він запам'ятував, коли говорив про цей випадок, забув звинуватити Байдена. Але потім посидів і такий: ой, що ж ти старе дурне. Пішов ще в Truth Social, ще раз написав про це допис уже тепер. І отут вже сказав, що він то, звісно, вбив, але кров на руках демократів. Я такий, ну, а я то вже почав сумніватися. Я вже почав сумніватися, що він не впорається з цим.
Мгм.
Ситуація, ну, з дня в день дійсно просто погіршується.
Мгм. Мгм.
Те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, вже дуже важко раціонально описувати. Ну, а Китай, що Китай в захваті, я не знаю, як для них можуть ще краще обставини складатись. Ну, відверто кажучи.
Мгм.
Я просто, ну, слабко уявити собі, як обставини можуть складатись для них ще краще. Ну, може, якби з економікою трохи була ситуація краще, але, ну, все одно не настільки там погано, як дехто собі мріє. І це жахливо, тому що Китай дуже поганий. Китай – це комуністична диктатура, це зло. І вони зараз дуже близькі до домінації. Китай зараз дійсно, це про те, що ми, в принципі, говорили минулої п'ятниці на вежі.
Так.
Про те, що Китай реально дуже близький до того, щоб вийти і сказати, ну, дивіться, або ми прямо зараз сідаємо і передомовляємось про новий світовий порядок, де будуть враховані наші інтереси, і наші інтереси будуть, ой, дуже гарно враховані, тобто вони будуть домінуючими.
Мгм. Китай.
Або ризикніть. Ми розпочнемо військове протистояння, нам доведеться, тому що наші інтереси зараз не враховані, і нам доведеться розпочати це протистояння. Ми пропонуємо вам зараз зробити це демократичним шляхом, цивільним шляхом. Обирайте, як вам краще.
А скажи, будь ласка, а де тут тоді Росія і Україна? Бо ми так Європу, Америку, Китаєм, ну плюс-мінус мені ситуація, твоє бачення зрозуміле, але все ж таки події обертаються всі довкола російсько-української війни. Ну, за великим рахунком так і є.
Ну, наша війна, вона тут більше є каталізатором просто. Ми вже не так, щоб дуже сильно впливаємо на ті процеси, які запущені були, тому що старт російсько-української війни, він запустив багато цих процесів.
Угу.
Але тепер вони вже не є контрольованими і вони вже не залежать від перебігу російсько-української війни. Великий плюс в тому, що ми одна з небагатьох країн, які готові до масштабування цієї війни, насправді.
Ну так.
Але ну, це дуже такий відносний плюс, тому що від цієї війни не виграє ніхто. Російська Федерація тут, вона ну, залишається в ролі підігруючого. Вони, звісно, не васали Китаю, це було б неправильно сказати, але все ж таки вони дещо зараз на других ролях. В принципі, вони розуміють, що їх Китай підтримує, і якщо загальна канва ляже так, що треба масштабувати конфлікт, я думаю, Путін від цього не відмовиться. Йому ще не перехотілось двіжухи, і разом з Китаєм, разом, наприклад, просто якщо не Індією як учасником, а якимись ресурсами Індії, вони можуть ще досить серйозно пошуміти. І досить таки тривалий період часу, більше, ніж може бути часу у людства, в принципі. Тому, ну, Росія тут не сильно... Путін виконав свою головну роль. Він повністю десакралізував Дональда Трампа. От абсолютно.
Угу.
Я довго думав, хто ж стане тим хлопчиком, хто тицне пальцем в Трампа із натовпу і скаже, а король то голий. І я чомусь дурний думав, що це має бути хтось із очільників країн цивілізованого світу. Там той же Мерц, наприклад, нібито він зараз вже це говорить, але пізно, вже не потрібно цього робити. Це зробив Путін. Ми багато говоримо зараз, що все змінилось після Пекіну, але ні. В Пекіні просто все фіналізувалось, все змінилось після Аляски.
Угу.
Тому що оцей ареол сакральності, престиж Сполучених Штатів Америки як світового жандарма, образ, який має дуже велике значення на міжнародній арені, він був зруйнований. Все, оте, що будувалось десятиліттями та навіть століттями, можна сказати, воно в один момент втратило будь-яке значення. І Путін це відчув. Він відчув цю слабкість. Він просто до того моменту ще не розумів, наскільки все погано в Сполучених Штатах Америки, наскільки все погано з Трампом.
Угу.
Але коли побачив все особисто, він це все зрозумів. І от перший сигнал був, це коли він тоді, вони виступили з Трампом, він не відповідав на питання, не залишився на вечерю, полетів. Цьому тоді не надали великого значення. Але що було після того? Він з Трампом не спілкувався особисто. Він спілкувався через Лаврова там, чи ще через когось.
Так.
Вони говорили, що там і зустрічі з Зеленським не буде, і потім не буде безпекових гарантій. Потім був зідзвон у Вашингтоні, коли Трамп після зустрічі з європейськими лідерами дзвонив.
Мгм.
Путін пообіцяв зустрічі з Зеленським. Потім знову відмовився, але словами своїх прибічників. Потім удар по американській компанії в Україні. І це все без жодної реакції залишається Штатів. Потім дуже ж довго не було ударів по Києву. І саме після Аляски, після Вашингтона почали знову бомбардувати столицю масованими атаками, знаючи, що Трампа саме удари по Києву дуже сильно дратують, він на це звертає увагу і неодноразово про це говорив. І я думаю, що зустріч в Пекіні, вона просто стала фінальною точкою. Вони зустрілись, звірили годинники. Путін сказав, ну, як ти бачиш, всі там все ще краще для нас, ніж могли ми собі уявити.
Мгм. Мгм.
Ми думали, що ми зможемо Трампом маніпулювати і використовувати його на свою користь. Але виявилось, що нам не потрібно маніпулювати. Ми можемо його просто ігнорувати.
Мгм.
Він безсилий, він ніхто і ніщо, і він не може нічого нам зробити.
Не може чи не хоче?
Просто боїться.
Боїться.
Він не знає, ну просто що він може зараз зробити? От уявимо завтра Трамп.
Ну, багато чого, слухай, інструментів у нього вдосталь для того, щоб щось зробити.
Ну, ми говоримо про ці інструменти, от, наприклад, в першу чергу маючи на увазі мита. Зараз Верховний суд,
Ні, не лише мита, це і санкції, це і далекобійна зброя. Можна дуже легко зараз помножити на нуль всю російську потужність в Україні.
ну, чи можна прям, ну, теоретично, якщо ми отримуємо прям,
22-й рік показав, що да, це можна зробити.
теоретично це можна зробити, але це має бути прям кратне збільшення допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Так.
Тобто це має повністю змінитись підхід Дональда Трампа, і він має вийти і сказати: я надаю пакет допомоги Україні, пакет допомоги на 100 мільярдів.
Так.
От все, завтра відправляються літаки.
Ну, він же ж так, перепрошую, говорив же ж влітку минулого року під час виборчої кампанії. Ми сварилися із яскравими прихильниками Трампа, ти це добре пам'ятаєш. Да, і нам доказували, що він закидає нас зброю, якщо Путін не погодиться припиняти війну. Путін не погодиться припиняти війну, він, ти дуже слушно зауважив, він помножив на нуль Трампа, так, а Трамп це з'їв і сидить мовчить фактично. Перепрошую, тобто в Трампа є інструменти. Вибачай, що я перебив.
Ну, але я швидше повірив в те, що він війну проти Чикаго почне, ніж те, що...
Ну, він каже, ні, ми не будемо воювати. Я сказав, ні.
Ну от, власне, це все дуже ризиковано, складно, страшно.
Ну.
Він не буде цього. Я просто не бачу. От, наприклад, ввести мита чи санкції проти Китаю, бо без цього не зупинити війну. Китай скаже, ну, ми перекриваємо постачання рідкоземів і повернеться в ту ж точку, яка була минулого разу, коли Трамп вирішив розпочати торгівельну війну.
Так.
Прибіжать керівники всіх компаній технологічних скажуть, нам немає з чого то все робити.
Угу.
Катастрофа, економічні збитки, це все. Тому, ну, мені здається, що він то може щось пробувати говорити, але тут питання в тому, що більше ніж за півроку він не зробив нічого такого, щоб можна було припустити, що він дійсно серйозна людина, на яку варто зважати. Ну, от просто, ну, як сказати, він виглядає як, я не знаю, може буде брутальна, цинічна аналогія, але не буду її наводити, бо ще точно напихають в коментарях. Ну, коротше, з ним точно сідати і розмовляти як з дорослою людиною не будуть. Я думаю, що радше Китай зараз спробує перетягнути на себе Європу. Це було б логічно. Це було б логічно сказати, що ну дивіться, ви ж не можете розраховувати на безпекові гарантії від США.
Окей. Ти сам фактично підвів під це, бо я впродовж вже кількох днів, а то навіть, ну, не скажу, що тижнів, але помічаю в інформаційному просторі України і тепер європейському, от ти про канцлера Німеччини говорив, він не говорив, що це China, ні-ні, він не сказав про Китай, але, ну, самі собою ми це розуміємо, хоча мені, знаєш, там дописували підписники в телеграм-каналі, що це може бути Росія. Німеччина вже показувала практику ефективної для них співпраці з Росією за часи Меркель, тому, мовляв, це не нове. Але безвідносно до того, що чи буде Мерц співпрацювати з Росією чи ні. Тут, власне, хотів би тебе запитати, а яка може бути співпраця Європи з Китаєм? Чим це нам загрожує, що це нам може дати? Тому що справді, от я вже чую тези, ми маємо вибрати ці ситуації, так як каже Мерц, тому що США не готові. Ну, правда, Трамп не готовий, не здатний. Поки пройдуть перевибори у США, це щонайменше ще 3,5 роки, як мінімум, до нового президента. Це багато часу ще має спливти. І яка буде ситуація в Україні за цей період, зараз ніхто не спрогнозує. Що може стояти за зближенням Європи і Китаю? Чи буде воно, наскільки воно може бути глибоким, на твою думку?
Мені здається, що знову ж таки, те, про що я говорив, що Китай і Штати не замінить. Це буде інший формат співпраці. Мені здається, Європа може сказати, ми погоджуємось на багатополярність. Отакий варіант угоди може бути. Що все ж таки в цілому можна побачити, що більше ваги набувають середні держави на міжнародній арені. І от ці, скажімо, точки впливу, вони трохи зміщуються. Я думаю, що Європа може сказати так, дивіться. Ну, бо дуже важливо, що сказав Мерц, що ми не можемо собі дозволити знову потрапити в будь-яку залежність. Це як безпекова залежність від Сполучених Штатів Америки, так і енергетичну залежність від Російської Федерації, яка у них була, так і будь-яку, бо вийти з американської залежності і піти в китайську, ну це дурня.
Мгм.
Європа в цілому великий континент з великою кількістю населення, з величезною кількістю грошей, так, з потужними технологіями. Не варто недооцінювати Європу, в тому числі на Європі дуже багато що зав'язано. Так прийнято вважати, що вона зараз десь там в технологічній сфері і так далі відстає, що неправда. І штучний інтелект там розвивається, і сучасне обладнання там робиться. І як ми говорили про Тайвань, який виготовляє ці мікрочипи і напівпровідники, але виготовляє він обладнанням, яке виготовляється в Нідерландах. Тобто є ось цей певний взаємозв'язок. Просто Європа може з Китаєм говорити з такої позиції. Не те, що тепер ми лягаємо під вас, ні. Дивіться, кажуть, ми тепер з вами рівноцінно працюємо, як зі Штатами. У нас, ви хотіли багатополярного світу, ми, в принципі, на це погоджуємось. Вже не буде оцього об'єднання Європи і Сполучених Штатів, де ми там будемо тиснути і спільно диктувати наші спільні вимоги. Тепер ми будемо торгуватись, будемо говорити, будемо співпрацювати, і у нас будуть однакові умови для всіх. Я думаю, що Китай це може задовільнити якісь нові торгівельні угоди, нові правила взаємодії економічної для Китаю, тому що для Китаю європейський ринок є ключовим в підтриманні економічної потужності. І от в цьому плані, я думаю, це цілком може задовільнити потреби Сі Цзіньпіна.
Як в цю всю історію вписується російсько-українська війна? Тому що я, ти добре знаєш, кожного разу, коли ми говоримо в рамках центру про щось, повертаю нас, а нам що від цього? Як буде розвиватися ситуація в Україні? Бо вчора з'явилось повідомлення про те, що все-таки Китай відкриває кредит свого роду для Росії. Декілька енергетичних компаній, в тому числі Росатом, можуть отримати додаткове фінансування в юанях, звісно, з Китаю для підтримки певних поки що галузей російської економіки. Про всю російську економіку не доводиться говорити, у них там суттєві проблеми, відзначають шалене падіння торгового обороту. Ну, я вбачаю особисто за цим, що Сі буде, ну, так, пожирати потроху Росію, для нього це зручно. Ми купимо, але, ну, що схоже на Америку, ми допоможемо, але ви в нас маєте купити. Тобто 750 мільярдів євро заплатіть за енергоресурси, як сказав міністр енергетики США. В Китаї схожа ситуація. І він дійсно вперше з початку широкомасштабного вторгнення розпочне викуповувати облігації. Російські, поки що там незрозуміло які, чи це будуть державні, чи це будуть облігації, можливо, там якихось компаній. Ну, будемо бачити. Ну, не безкоштовно це все буде відбуватися. От яке місце російсько-української війни в цій історії з зближенням Європи та Китаю?
Мені здається, що це може бути якраз таким, знаєш, весільним подарунком на заключення цієї угоди. Тобто заморозка російсько-української війни може стати такою печаткою тієї нової угоди між Європою та Китаєм.
Угу.
Жест доброї волі, що Європа каже, ми готові, давайте перезапускаємо наші взаємовідносини на нових умовах.
Угу.
От, з таким паритетом, про який я сказав. Але для того, щоб ми розуміли, що ви серйозно ставитесь до цієї глобальної угоди, щоб продемонструвати, що ми всі відмовляємось від наміру якось агресивно впливати одне на одного і відмовитись від продовження, ми заморожуємо війну в Україні.
Угу.
І оця заморозка, вона буде тією печаткою, яка буде скріплювати нашу нову угоду. Ось так я це бачу. І я думаю, що в такому випадку Китай ладен буде на це піти.
Ну, тут є один момент, друже. Справа в тому, що першим торговим партнером Європи є не Китай, є Сполучені Штати Америки. Чи зможуть?
Ну, це зараз.
Я розумію, але питання не лише в торгівлі, а і в безпеці, тому що замороження війни, на наше переконання, тут правильна вся історія європейців, має бути гарантоване, щоб вона не відновилася там найближчим часом. Ну, можливо, Китай зможе взяти і вправити якось там, ну не те, що мізки, а взяти під контроль Кремль. Я цього не виключаю. У Китаю є інструмент, так, він може це зробити. А от щодо самого Китаю, тому що у Китаю інтереси до України, як на мене, дуже серйозні.
Ну, у Китаю інтереси економічної експансії, вони потім будуть приходити сюди і казати: пс, пс, кредити треба? Такі класні кредити можемо вам дати.
Мгм.
У-у-у, дуже понравляться вам кредити.
Да, колись про це говорив Арахамія, да.
Да, а нам кредити треба будуть. У нас країна в руїнах буде після війни, вона зараз такою є, нам багато треба буде грошей, і, можливо, європейських грошей не буде вистачати.
Мгм.
Безумовно, торгівля, так, між Європою і Штатами вона найбільша є, і вона буде продовжуватись. Штати ж не візьмуть і не відмовляться від торгівлі з Європою, тому що Європа формально вже там не їх головний союзник, а просто економічний партнер.
Мгм.
Ну, це ж також нераціонально, тому що куди вони діватись будуть, де вони будуть заміняти. Так само і Штати не візьмуть в один день, не підуть з Європи повністю військами. Оце буде той перехідний етап, коли Європа буде посилюватись, суб'єктивуватися, Штати поступово там десь будуть виходити.
Мгм.
Хоча, знову ж таки, після смерті Трампа, мені здається, що Штати кинуть всі сили на те, щоб повернути м'яку силу, повернути цю співпрацю і так далі. Можливо, Європа зараз блефує, просто намагається виграти для себе час, щоб потім
А що дата цієї події вже відома, бо ти так впевнено про це говориш?
Про Трампа? Да, <laughs> це не те, що дата відома, але це так більше за сподівання, які витають.
Да. Ну, і якщо Путін і Сі Цзіньпін готові жити по 150 років, чому б Трампу не жити 150?
Того, що немає у нього рогів, крові з рогів молодих оленів, чи в чому там Путін купається. Недоступна йому така люксова медицина, скажімо так.
Окей, Максиме. Тема справді дуже непроста. В принципі, мені твій хід думок зрозумілий. Звісно, наскільки вони вписуються в реальність, про це напишуть, я думаю, глядачі, оскільки дуже багато логіки в твоїх словах. Я, до прикладу, розглядаю твою позицію, ти вже про неї давно говориш, про масштабування військового конфлікту вже щонайменше півроку, як один із сценаріїв. Я не виключаю, що він лежить на столі у Сі Цзіньпіна, і він, можливо, навіть ним і через Ван Ї хизувався в Європі і говорив, так, це може бути. І заява Мерца не випадкова, оскільки дійсно на тлі послаблення євроатлантичної співпраці Європа вимушена буде робити такі відповідні кроки. Трамп, на превеликий жаль, з непродуманими рішеннями сьогодні фактично підштовхує Європу до Китаю, а зв'язок Росії та Китаю лише посилює. На жаль. Друзі, на цю хвилину всі новини. Максиме, тобі величезне спасибі за цей твій міжнародний огляд. Я думаю, що глядачам було цікаво. Тому, друзі, прошу ставте вподобайки, не шкодуйте їх, це наше правило. Підписуйтеся на канал Максима, посилання на нього, на цей канал, <laughs> я маю на увазі на Максимовий, є в назві до цього відео і в описі під цим відео. Пишіть коментарі, ми про це вас дуже прохаємо. Ну і побачимось обов'язково. Дякую тобі.
Не прощаємося.